Ми, звісно, всі любимо, любимо сказати і Атакамс, і Storm Shadow, але забуваємо, наскільки це штучний товар, наскільки мало цих ракет. І е, тут мова йде про те, насправді, що більша дальність безпілотника – це можливість уражати військові цілі в Криму. А Крим перенасичений військовими базами, військовими аеродромами, різними логістичними вузлами. Так ось, звісно, ми на цю дальність то вже б'ємо, але ми б'ємо рідкісними дефіцитними ракетами, які нам передають, е, ну, не сотнями, відверто. Да, десятками в кращому разі, і то не так і швидко, як би нам хотілося. Тому це, скажімо так, значне здешевлення наших ударів. Чому росіяни починають масово шахеди на нас кидати? Тому що це так само значне здешевлення. Їм дешевше купити в Ірані шахеди, обміняти їх на полк винищувальної авіації Су тридцять п'ять. До речі, в одному з американських медіа проскакувала така гіпотеза, що росіяни віддали полк винищувачів в обмін на партію шахедів. Як на мене, не така уж і невигідна для України насправді угода, тому що збити винищувач все-таки значно складніше. Росіяни використовують це для здешевшення ударів, бо вони не можуть швидко в таких обсягах виробити таку кількість ракет. Просто банально тому, що це дуже дорого, створити нові виробництва дуже дорого, залучити нових спеціалістів, чим далі, тим ще дорожче і дорожче. Для України визначне значення насправді має не так можливість ударів по території Росії, тому що удари по території Росії наносяться передусім одноразовими Б П Л А, тобто Б П Л А камікадзе. І вони майже всі, я впевнений, українського виробництва або зібрані з чогось купленого на Аліекспресі, тобто ніяких проблем з цим не буде. Найбільшою проблемою у веденні воєн є навіть не дальність ураження в даному випадку, а кількість боєкомплекту. Тобто ось ці усі речі найбільш примітивні і банальні, бронетранспортери, автомобілі для перевезення особового складу, міномети, найпростіша артилерія, найбільш масових калібрів, оце те, на чому тримаються війни. Війни не виграються вундервафлями, як би нам не здавалося. Да? Третій рейх міг там зробити двадцять королівських тигрів, але все одно вирішувало те, яке їх наймасовіший танк. І наскільки вистачає цих танків. А те, що там десь двадцять королівських тигрів на якійсь окремій ділянці фронту з'являться раз на півроку, це не мало такого визначного значення. Тому, на жаль, кількість іноді уміє домінувати над якістю. І ось це один із ключових висновків, який так само показує наша війна для західної військової доктрини. Бо там дуже багато часу вкладалися в високоточні зброєння, різні всілякі вундервафельки, всілякі лазерні указателі, забуваючи банально про насичення своїх же військ кількістю найпростішої зброї.